Візити соціальних працівників, що закінчилися втратою частини квартири. Таку історію моїм колегам переповіла черкаська пенсіонерка. Жінка має інвалідність щодо зору. Ще 13 років тому опікуватися родиною черкащанки взялася соціальна працівниця. І майже одразу уклали договір щодо піклування із незрячою пенсіонеркою та її чоловіком. Жінка запевняє, їй озвучували одні умови. Результатом же стала втрата половини квартири одразу після смерті чоловіка. Відтоді черкащанка погрузла в судовій тяганині. Подробиці загадкового квартирного питання Юлія Хемраєва переповість.
Акуратно, бо гаряче.
Спасибо.
За пані Лідією нині доглядає її онука, яка з нею і проживає, адже жінці необхідний особливий догляд. Вона майже не бачить та погано чує. Ще 12 років тому жінка втратила доньку. Тоді й звернулася до соціального обслуговування, аби працівники доглянули її з чоловіком.
І оце вмісто їхнього договору підсунули мені договір довічного утримання.
А чому ви не зрозуміли, що це не той договір?
А я ж не бачу, я ж не читаю, я вас єлі бачу. Приїхала внучка, обнаружила, що ми викреслені, каже, ба, що це таке?
Коли ж помер її чоловік, за рішенням суду соціальній працівниці перейшла частка квартири чоловіка пані Лідії. Та з цим ні старенька, ні її онука не погоджуються. Мовляв, та нічого для пенсіонера не робила.
Не замітала, не прибирала. Даже на праздники територіальний центр давали там пасочки, там порошки стиральні. Принесла паску на Великдень 9 гривень. Давайте, а гроші мені дайте.
10 років судової тяганини успіхом повернення квадратних метрів не увінчалися. Тому жінка звернулася до журналістів по розголос. Пояснює, боїться лишати внуків на вулиці.
За те, що дідушка помер, типа вона вже його доглянула, і одну другу квартири вона має право. А з бабушкою договір розірвали. Вона каже, або щоб ми їй за половину виплатили, або щоб вона нам виплатила, щоб ми ось сюди з'їхали.
Звідки взяти непідйомну для пенсіонерки суму, аби виплатити кошти, жінка не знає. Екс-соціальна працівниця, якій нині вже належить половина квартири пенсіонерки, говорити на камеру навідріз відмовляється. І лише телефоном запевняє, сивочолі самі попросили про укладання договору довічного утримання.
Вона це знала, вона запрошувала нотаріуса додому, щоб заключити договір. Вона, ну ладно, вона інвалід, но Антонюк, йому 60 років, він не користувався окулярами, він це бачив. Його нотаріус зачитала вслух.
Ба більше каже, робила для пенсіонерів більше, ніж було прописано в договорі.
Продукти купувала, приносила, тобто в договорі була говорена сума 300 гривень.
При мені купили їм мікроволновку, телевізор. Двері металеві вони захотіли, у них були тут поганенькі двері, вони захотіли металеві, ми їм поміняли.
Юрист, до якого ми звернулися, втішити пані Лідію не може. Пояснює, змінити умову договору довічного утримання можна лише до смерті одного з утриманців.
Неналежність надання послуг можна фіксувати та ініціювати його розірвання в момент його дії. Але після того, як вже встановлена частка і частка квартири перейшла до іншої особи, тут уже нема що доводити, і перспектив будь-яких в цьому спорі я абсолютно не бачу.
У територіальному центрі, де на момент підписання угоди працювала пані Осташова, повідомляють, тоді заборони робітникам укладати договір довічного утримання не було. Та кілька років тому після гучного скандалу відповідні обмеження все ж зазначили у трудовому договорі.
Прописано заборона вступати в будь-які юридичні відносини з підопічними або передавати про них особисту інформацію іншим особам. Ніякі статті ні закону, ні положень, ні постанов цього не передбачаються. Тобто це наше самостійне прийняте рішення установи, щоб хоч якось стримувати працівників, щоб вони не зловживали своїм службовим обов'язком.
Однак таке карають лише попередженням або ж подальшим звільненням, що ніяк вже не розраджує пані Лідію. Попри невтішні прогнози юристів, та планує і далі обстоювати право своєї родини на свої ж квадратні метри в судах. Адже й після втрати її доньки піклуватися про добробут онуків, крім неї, нікому. Юлія Хемраєва, Сергій Косенко, Анна Сенченко, ВІККА Новини.